Так, друзі. <laughs> Ну привіт, як ваші діла? Вообще розказуйте. Сьогодні у нас вівторок, їдемо сьогодні грати в футбол. У нас буде сьогодні з вами ще розпаковка. Але це все буде після футболу, після того, як я поіграю, це часов 10 вечора. От, і потім ви побачите, що я купив. Реально купив собі все для того, щоб. По-моєму, якщо це те, я не знаю. Ну, написано, що з Temu. З Temu в мене тільки одна посилка, заказав там на 2,5 тисячі гривень товара. Все. І буду їхати сьогодні на нову почту, зараз забирати це все. І потім будемо робити з вами розпаковку для того, щоб ви побачили, що, за скільки, де. Може, вам це теж буде корисно. От. Так що наблюдаємо, давайте підключаємося, дивимося. Це наші пробки, ребят. Це Дніпро, вечір, наші пробочки. Але вони несопоставимі з київськими пробками. У нас це не пробки по сравнению з Києвом. В Києві це, звісно, біда бідою. Слава Богу, слава Богу про те, що я був в своє время експедитором, і мені експедиторство відкрило те, що я знаю город Дніпро як п'ять своїх пальців. І висади мене в будь-якому кооперативному гаражу, я скажу, де я сидю, в якій я частині города і на якому жилмасиві. А це наш центр, ребятки. Це ми з вами їдемо по центру, це ми зараз будемо спускатися. Це я по Артему спускаюся з роботи, їду додому, вже забрати посилочку. Так, наш центр. Перехрестя Дмитра Яворницького і Січових Стрільців. Це зараз називається так вулиця, а раніше було перекресток Карла Маркса і Артема. Я спускаюсь по Артему. Ну, в честь мене назвали. Дніпр — це один із самих кримінальних городів України. Як не на першому місці стоїть. Именно Дніпро. Тут вести бізнес дуже тяжело. Очень тяжело вести бізнес. Тут либо сват, либо кум, либо брат. Це наша мінора, бачите, сама велика єврейська як там, здання, чи як воно там називається, в Європі. А ми з вами отак ось оплетемося на лівий берег. Ну, оплетемося. Це лучше, ніж в Києві, як я пам'ятаю, ми останній раз до Гаріка їхали. Щоб ви розуміли, до Гаріка їхати 40 минут. Це мається на увазі в Бровари. А ми їхали 2-2,5 години, щоб ви розуміли, яка пробка була. Півтора часа ми переїжджали з правого на лівий берег. Я йду на нову почту. Сейчас заберу, получается, Товар з Temu. І будемо сьогодні з вами займатися розпаковкою. Добрий день. А можна забрати посилочку? Да. Так, друзі. Забрав я з Temu посилочку і зараз йду домой для того, щоб показати вам, що я ж там купив. Друзі, добрий вечір ще раз вам.
Привіт всім.
Я приїхав з футболу і так як я вам обіцяв, будемо з вами розпаковувати сьогодні посилочку з Temu.
Угу. Знаєш що?
Що?
Ти уїхав на футбол, а я її там крутила, крутила, щупала, щупала.
І що?
Що ти там поназаказував?
Я не знаю, половину помню, а половину не помню, чесно.
Підожди, знаєш що? Мікрофони ми не забули взяти.
Кстати.
Так, ми мікрофони взяли, бо ми забуваємося про них.
Да. Ми поки ще не сильно привикли до них, але дивіться, зараз я його надів і давайте ви мені скажете, яка різниця зі звуком. Ну що, поїхали.
Давай же быстрее.
Та, подожди, давай, давай.
Їдем, їдем.
Ще ми будемо зараз тягнути всяку бучу для того, щоб не розпаковувати. <laughs>
У мене виникає вопрос.
Да.
Можна задам?
Да.
Почему всегда, когда мы <laughs> начинаем снимать видео, вот этот парень начинает їсти?
Ну, тому що він, мені кажеться, що просить у всіх собаководів, <laughs> щоб йому давали вкусняшок.
Ти чи вкусно? Річ, поділись зі мною. Ти жадина?
Ладно, хай їсть. Ще будемо з вами розбирати нашу посилочку, яка нам приїхала з Temu. Так, і перше, я не знаю, що це таке.
О,
Я без поняття, що це таке.
це мені щас подарок якийсь?
Я без... А, я знаю, що це таке. Світулечка, я купив це для зйомок на кухні. Як ти думаєш, що це таке?
На зйомок для кухні, значить якийсь. Щас. А, штатив. <laughs> Ти просто вже викинув.
Це той штатив, який знімає зверху, поняла? Тобто ти його прикручуєш до стола, наприклад, він йде як рогачом сюди вверх, і щоб ти телефон ставила так зверху, поняла?
Як м'ясорубка раніше прикручувалась до столу.
Стоп, да. Це така як м'ясорубка, ну ти правильно кажеш.
Хто помне такі м'ясорубки?
Я помню.
А, кстати, сама краща м'ясорубка була. Ну, вона і є зараз у когось.
От. Ось все, подивіться. Да, це я купляю. І вона, кстати, вона реально видвигається, вона реально піднімається. Я можна буду на низ сюди все кидати?
Там на песик.
Подивіться, ось. Отак ось вона робиться, вона отак ось піднімається. Кстати, слухай, вона реально на таке ощущение, що... А, мені показалось.
Поставила. Раз. Витягнула. Ну, то есть, положила тарілочку, тут так телефон дивиться, поняла? І ти знімаєш. Це для Інстаграма більше. Це не для Ютуба, а для Інстаграма. Якісь такі, знаєш, там нарізки з блюд, які ти любиш там зробити. Либо.
Ну, ми з зрителями в тебе віримо, Тьома.
І всі. Я для тебе купив, а не для тебе.
Я знімала відео рецепт борща.
Тобі не хватало чогось такого, да?
Ні, я ж то виставляла камеру сама.
Ну.
І в мене там є моменти, коли в мене видно тільки бороду.
І що?
Мою. Ну, то есть, поняв?
Так. Я оце просто не можу понять, куди воно.
Потім розберемося.
Ладно, це я потім розберуся.
Ти поки ложи, ми розберемося і покажемо вже зрителям видео.
Да. Так, це є. Тут більше. Ой, нема.
Ай!
Нічого.
Що там далі?
Я купив собі тапочки, я про це їх знав. Ребят, тапочки, тапочки, щоб ви понімали, 350 гривень.
Ой, аж
350 гривень. Ой, я їх закрив.
так, розривай.
Ой, чого воно? 350 гривень тапочки.
350?
Да. Слухай, де ти тапочки такі купиш за 350 гривень? Ребят, подивіться на цю красоту. Вони резинові. Вони, подивіться. Реально резинові, реально м'які.
Реально?
Я в тому смислі, що я от сейчас я їх я рукою беру і мені кайфово. Я ще ж на ногу не одівав. Подивіться. У мене 42 розмір. Це мої тапочки. Мало того, що це мої тапочки, у мене нога широка. От в мене, да? Отут широке, а воно мені зараз. Ой, що це таке за грязь? А, це не грязь, це з цього. З футбола. Я купався, якщо що. Дивіться, подивіться, які тапочки круті. За 350 гривень. Ну це не тільки тапочки.
А,
Це ще як сандалі йдуть. Подивіться, вони йдуть як сандалі. Да?
та ти що?
Да.
Вообще офигел?
І як тапочки. В мене широка стопа і.
А ти що, все собі тільки заказав?
Нет, я тобі теж заказував.
Тапочки?
Нет. Ще подивіться, ми дійдемо до цього. Ну, дивіться. Ну подивіться на цю красоту. Реально.
Річі, тобі теж нравится? Дай понюхай.
Ти оцінив? Як дивиться?
Ага.
Річі.
Занюхай. Пойдет? Напишіть, пожалуйста, мені в коментарях про те, як вам ці тапочки, вони підходять або ні, тому що мені дійсно по нозі, от я кайфово себе чувствую по нозі.
Не, ну смотрится неплохо.
Ну як, ну реально, напишіть, пожалуйста, як вам вони обалденні.
А не мягкі?
На, попробуй сама вдінь. От реально. 350 гривень.
Блін, клас. Річі, а нам нема таких тапочок з тобою. Немає. Не купив Artеm нам тапочки. Будемо босяком з тобою ходити. Да? Собака со мной согласен.
Ну як тобі, зай? Як, іменно як ти просто от стоїш по стопі?
Очень, вообще. Даже пятки перестали болеть.
Не, вставай, давай я буду в них ходити.
Що, сидіть не будеш чи що?
Я спать в них буду, тому що вони дуже мені сподобались.
Кстати, я показувала ребятам, там Річку купили охлаждающий коврик. Він на ньому лежить.
Ну тільки що охлаждаючий коли? Коли він на нього лягає, і він тільки тоді починає охлаждатися.
Да. Да.
Він не сразу охлаждає. Ну, а тапочки вони круті. Якщо що.
Ти вообще крутий.
Так, поїхали. А тепер твоє пішло.
Моє?
На.
А подожди, дай догадаюсь.
Що?
Ти мені купив купальник.
Та, я що, знаю твої розміри бюста?
А що не знаєш?
Не знаю. Знаю, що 95, а які це букви не знаю. Які те букви? Б? Чи Д?
Я що, буду на весь інтернет розказувати, які мене.
Хопа! <laughs> Це тобі ніхто.
Ей, що це? А, чехол, щоб я тебе не задовбувала, да?
Ну, ти задрала, реально. Ти реально задрала мене своїми чехлами, купив чехол, можна я куплю чехол, дивися, ці чехли, які ти хочеш собі купити, вони стоять 350-400 гривень на островках.
Ну, до 500, да, до 500.
До 500 гривень. А ці стоять по 100 гривень. Ось вона, подивися, по 100 гривень.
Тобі тапочки за 300 гривень, а мені один чехол за 100, да?
А, нет.
Ні? Угу. Подожди, я ж подивлюсь.
Ну як тобі?
О, долари!
Долари, да. Так.
З блістінками. Ой, а, кстати, качество.
Ага, ніхера. <laughs> Це потом.
А що то?
На тобі ще один чехол я тобі куплю.
Вау! Це щось блистить, мені нравится.
<laughs> А це мені можна. <laughs>
Дай.
На, подивися. Ребят, ну дійсно, всі чехли по 100 гривень.
Мені кажеться, щось випало.
Та нічого тут не.
Тільки що я чула.
А, ось все, да.
О, слух вообще-то в Світлани. Ти не чув, як клацнуло?
Ні.
А це що таке? Куди воно?
Я не знаю.
Підожди, я хочу подивитися на цей прекрасний.
А ну дай, а ну вдінь, де твій телефон?
Боже. Щас, подожди.
Давай сразу вдінемо його.
Щас.
Ну просто попробуй, давай. Зачем? Не, я сам возьму.
Щас, секунду. Быстренько принесла телефончик.
Да, давай, давай, я сейчас твій.
Оцей такий красивий. Боже, дорого багато.
Угу.
За 100 гривень. Ну ладно, вже 200. Так уж и быть.
Слухай.
Вау.
Ну як? Подивіться. Подивіться, це, ну, це бомбический, реально. Бомбический.
Ну, тільки знаєш, що сюди надо? Сюди надо другий цвет айфона.
Слухай. Пока остановимся на этих чехлах. <laughs> Ну, может быть.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Ну, а який тобі? Да, ну так реально, так подивись, який він реально квадратний. Чехол. Підожди, і тут же ж, наверное, ось сюди ж, наверное, це, откуда, що це за херня? От я не знаю, що це за фігня.
Все, я поняла, що це таке.
Це, наверное, наклейка якась, да?
Це, наверное, сюди клеїться.
Угу.
І потім як підставка, як кольцо работає. Да?
А, ну да, воно получается раз, отак ось раз.
Да?
Опа.
Наклей.
Наклеїть?
Да.
Отак, чи ж ти будеш збоку дивитися?
Так, в смысле, если ты даже и так наклеїш, я ж можу його поставити і так, яка разниця? Тьом, воно ж відкриється. А ну, попробуй. Ні, ну спочатку попробуй, що ти клеїш?
Попробувати що?
Давай, поки не покажу, не поймеш нічого.
М.
Угу.
Вот десь, да?
Ну, диви, щоб же ж було якось красиво.
Дивись так, щоб воно було.
Рівно, щоб оці були камушки.
Ну да.
І посередині.
Отак от.
Туди чуть-чуть до себе. Ага.
Есть. Диви.
Очень красиво.
Ну, що не красиво?
Та очень, дай мені мій телефон. Ми показали время, бачите, яке ми знімаємо.
23, 22, 35. Ну, мої хорошенькі, напишіть, пожалуйста, як вам цей чехол до цього телефону.
Класний.
Реально.
Обалденний.
Ну, это.
Ладно, прогиб засчитан, 200 на 300, так уж и быть.
Па-бам! <laughs> Це... Нет.
О, блін, Артем, ти мене розводиш.
Нет. Па-бам! <laughs> Ну так, конечно, потому що ти мене, щоб не кожен день не спрашивала мене, купи мені чехол, чехол, потім то, що це.
Три. Спасибо, дай поцілую тебе.
Спасибо. Вот, дивися.
<laughs> Це за те, що поцілувала?
Да, дивися, отакий ось. Просто такий, знаєш, обычный елементарний вроде бы, но при цьому, ну, со смыслом.
Ну, со смыслом. Мені цей смысл нравится, знаєш?
Да. Да. Такі ці.
Ну, ребят, ну, по 100 гривень.
Спасибо.
По 100 гривень. Зачем я буду переплачивать 350?
Добротний такий.
Ну, по 350-400, если да, если тут по 100 гривень вони.
Диви, він навіть не гнеться. Диви. Дивись, я навіть не можу його зігнути.
Ну, дивись, як отак дивишся. Ну, подивіться, зараз.
Ой, вообще, Тьома, прям дуже шикарно. Ну тільки, ну, цей цвет не йде під цей чехол.
Ну, отак, якщо ти дивишся, от реально.
А оцей от піде вообще.
Ну, підожди, ну, от мені нравится, например, що ти от реально що.
А ну вдінь оцей, пожалуйста.
Да.
То блокируй. Мені кажется, цей по цвету вообще піде.
Не, по цвету піде все. Все дивіться.
Ух ти! Ой, вообще шикарно.
Да, от.
Угу.
Дивіться.
Хай поки цей буде.
Так. Далі що? Далі що?
Порви.
Я знаю, що це таке.
Що це?
Я вам обіцяв про те, що я з слідуючого місяця йду в спортзал.
В смысле? Їм обіцяла, мені нічого не казав.
Тобі нічого не обіцяв. Дивіться, бутилочку це я собі купив для того, щоб носити з собою водичку. Подивіться, красота яка. Літр 200.
Я, кстати, забула тобі сказати.
А, літр 700. Дивіться, яка реально. О, все воно куди вставляється, поняла?
Ну да.
А, друзі, подивіться, яка крута, яка обалденна, спортивна.
Да, я буду ближче показувати, тому що нічого не видно.
Сейчас, подожди, я тобі закрутю, тому що мені неудобно. Подивіться. Літр 700. Реально крута, обалденна, модна. За 200 гривень, чи скільки вона стоїть?
Я откуда знаю.
А, ні, які 200? 150 гривень вона стоїть в Temu. А там, де.
Та щось ти так розказуєш? 300, 150, 100.
Ну так зайдіть, подивіться.
А заказав на суму казав, на скільки ти мені казав заказав?
Я тільки що з футболу їхав на 2000.
Більш ти мені казав.
На 2000, 2.
2500.
Та які 2500? 2300.
Та ти мені казав, що на 2500.
300.
Та ти мені казав, що на 2500.
Свет, угомонись, пожалуйста.
Короче, неважно. Твої гроші.
Та, по-моєму, 2300 чи 2500.
Неважно, 2300, 2500.
Ну, десь в цьому діапазоні. Ну, подивіться, яка красива. Дійсно красива бутилка на. Ну, я не знаю, коли я буду ходити, але я думаю, що це буде либо ранком, либо пізно вечором після роботи, часов на 8-9.
На кросфіт?
Я думаю, да. Ну, я думаю, що я, може бути, я і на бокс піду. Я не знаю, я ще подивлюся на це. Так, це я викидаю. А це я купив собі колпачки.
Куди? На ручку?
Ні, це колпачки на машину, на Volkswagen собі я взяв. Що це за колпачки? Це колпачки, вони являються флюоресцентні, поняла? Що це таке за колпачки?
Знаєш таке флюоресцентне?
Я взагалі-то водитель, я все розумію, куди це.
І що це? І що це?
Це там, де вставляють, щоб колесо насос, ну оце. Ну, коли спускає. Ну, коли спускає колесо, там є пиптик.
Да, на золотник. На пиптик оцей надівається оце ж на золотник.
Як він називається?
Називається золотник він. Надівається оцей, я поміняю, там, виходить, є закрутки такі, знаєш, типу колпачки на них. Я поміняю на ці сині. Ночі вони світяться,
А, це як ото.
як флюоресцент. І воно в тебе буде, коли ти будеш швидко їхати, воно буде показувати, типу, колесо тебе світиться по кругу, поняла? Ну, я просто заказав, може воно так і не є на самом деле. Ну, я попробую, господи, що, ну вони мені стоїло, вони ці все стоїло 24, 25 гривень.
Мені таке нравится.
Ці 4 колпачка.
А 4 надо? А, ну да, 4 колеса.
Це я для тебе купив.
Расческа?
Да. <laughs> Це не що сказати.
Да.
А це чистить рибу. Це для того, коли ти чистиш її, поняла? Щоб луска не розбігалася, а уходила ось сюди, ось, поняла?
Так ти ж рибу чистиш завжди. А купив для мене.
А купив для тебе. Да. Щоб тепер тебе легко чистила і все з тебе було. Ну, я не знаю, яка вона настільки надійна, але я купив попробувати, ребятки.
Дай подивлюсь.
Вона недорога, по-моєму, там вона 18 чи 19 гривень стоїть.
Ну, пластик. Та ну, хоча луску, що. Попробуємо. Да.
Чакара багаджога. <laughs>
Боже, мене аж в голові закрутилось.
А це купив на машину з тобою.
У мою нову машину?
Тримач. Твою машину, да. Це тримач.
Ні, мені почулось в твою нову машину.
Нічого не почулось тобі. Ти просто перепутала. <laughs> Так, це я буду викидувати, хай лежить тут. Тут є тримач під телефон, коли якщо немає магніта у вас, да? От така от. Раз, раз.
Ух ти, блін, я так хотіла таке.
Ти поняла? Подивися. А, в тебе на цьому немає, подивися. В тебе є на старому, поняла? Я зараз одіну старий.
Ні, ну це мені вже не нравится.
Та тобі все нравится, подивися.
Так а що?
В тебе є старий. Раз.
А, там, наверное, він сильно.
Да, все.
А, там сильно товсте, наверное, покриття.
Да, і в тебе тут є, получается, магніт, якого немає там. Єдине, оце мінус в цих, получается, чехлах.
Ні, то чехол не з магнітом, на сам телефон.
А оцей магніт цепляється ось сюди, ось.
Та підожди, та підожди. По-моєму, должен бути на самому айфоні магніт. Не в чехлі.
Та ні, цвет.
А ну зніми.
Чу.
Сейчас що, я лохану?
Ну як тут получается, ти вішаєш.
А, точно. <laughs> Точно на айфоні самому. Йоли-пали, я не знав. Для того, щоб ми в машині їхали, у нас і ми друг друга знімали.
Жалко, що нельзя сейчас показать выражение мого лица.
Да. І оце уголочок буде до Світи не ставиться. Наприклад, оце вся торпеда йде. Оце вся, покажи, як стіл. Це якби торпеда, я буду за рулем, а Света буде тут сидіти, щоб нас було все видно, щоб нас бачили всі люди, що ми їдемо кудись там вдвоєм і ми розказуємо те, що нам потрібно розказати.
Знаєш, що я боюсь?
Що?
Що воно не прилипне. У нас же
Свет, воно прилипне, знаєш почему? Потому що у Гаріка і Скарі є така штука.
У нас же рифльонна торпеда.
У нас одна і та ж сама машина з ними.
Так, ти думаєш, що іменно таке?
Іменно таке. Так що не переживай.
Ладно, хорошо. Я тобі довіряю.
Так, есть.
Я ж казала, що цвет айфона, в принципі, мені не нравится під той чехол. Річі, Річ, поругай Артема.
Нормально.
Каже, як ти міг оце впустити телефон? Прийдеться тепер новий Світі купляти.
Да. Так.
Ой, ще що там?
Да.
Це що?
Це скакалка.
О Боже! Ти що, прям серйозно рішив зайнятися?
Да, це. Да, це я зайду з, получается,
Що ти хвостик?
з першого числа. Скакалка, яка дійсно річ. Поняла? Сделана з такої резини. Помните, як в дитинстві було таке про каучукова резина, така, як ляснеш, ти помниш?
Ох, як ляснуть тебе!
У нас до грудей. Якщо доходить скакалка до грудей, значить, вона ваша і ви не будете зачіплятися.
Ой, тебе два.
Я би чесно зараз би попригав, тому що в режимі скакалок не вистачає. А якщо є якісь скакалки, вони настільки. Мені ця скакалка піде і буде круто. Що ти? Попробуй, які вона. Вона реально крута.
Ні, ну хороша.
Чесно, от брехати не буду, я не пам'ятаю, скільки вона стоїть.
Качество хороше.
Ну вона недорога. Вона реально недорога скакалка.
Та ну там все можна вибрати.
Попробуйте її. Попробуй, які ці.
Ух ти, які ручки м'якенькі.
Да, так мало того, що вони м'якенькі, мало того, що вони ще й.
Не будуть скользити.
Да.
Да.
Тобто це сюди. І купив я ще собі на автомобіль. Називаю, бачиш, такі світоотражаючі open. Open. Це ти поняла куди?
Куди клеїть?
Це клеїш ти, коли відкриваєш дверку, і оце на бок сюди клеїш.
Коли, наприклад, не дай Бог, я десь остановився там, де немає світла, і в тебе машина їде, і вона буде бачити ці світлоотражателі, поняла?
Ні, ну це круто.
Може, open воно і не буде видно, але світлоотражателі воно на машину буде збоку видно, реально.
Ну, це круто.
Це я купив собі, щоб наклеїти, виходить, на свої.
А що, там скільки їх? Що то їх так багато там?
Ну, я їх купив, я їх щось подумав, що їх по дві, а їх по чотири. Мені достатньо було одної. Ну, вони взагалі там 18 гривень оця пачечка стоїть.
А. О, ну можна комусь буде подарити.
А куди? Так, есть. Що ще?
Ну, таке таке
І, це я купив, короче, попробувати, ребят.
Що це?
Купив попробувати. Як ви думаєте, що це?
А я знаю, я бачила таке на Temu. Я тобі казала, ти купив, так?
Да. Да. Ребятки, дивіться, на самом деле я дуже сильно хроплю. І в мене буде операція. Ну вона буде, я не знаю, коли буде. Я тільки зробив МРТ носа і десь, да, десь 3-4 місяця, не, наверное, вже полгода пройшло, даже більше, да, наверное, вже пройшло.
Ну, ми вже все були пройшли. Нам треба було тільки оприділитися. Та год, наверное, вже пройшов, да.
Наверное, год уже пройшов. А, год пройшов. МРТ робилось на півгода. Обратно треба буде робити. Ви чули, коли я, наприклад, знімав, брав телефон, і ви чули, як я дихав. Дихав тяжело. Тому що я.
Ну, він не може це контролювати.
Да, я це не контролюю, тому що в мене ну, проблеми з однієї сторони носа, і виходить, в горлі мені треба, ви сказали, вирізати гланди і підрізати язичок, оце, що в кінці рота, тому що він у мене дуже великий.
Це,
Ну, коротше, це я буду робити, і мені сказали в двох больницях в Гарвісі мені сказали одну ціну, хоча один і той же врач сказав, я буду що в Мечникова різати, що буду різати в Гарвісі.
не знаю, год назад це стоїло, зараз це в два рази, на два умножай.
Ну, на два, я думаю, нет, ну в Гарвісі мені на те время сказали 25 тисяч, вот.
35, а в Мечникова 25, по-моему.
А, 35, да. А, да. А в Мечникова.
20 или 25.
Не, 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 не.
Да.
Разве, да?
Да.
А я говорю, почему така разница в 10 тисяч? І, ну, в це, а вони говорять, ну, потому що в Гарвісі будуть за тобою жопу підтирати. Ну, ви поняли, да? А в Мечникова, все, в Мечникова ти будеш сам все це робити.
Ну, частна клініка як частна клініка. Ну, я тільки не пам'ятаю, в який сезон лучше казали делать. От не помню.
Без, вот я не помню.
А
Ребятки, скажите, пожалуйста, если есть у вас, да, посоветуйте, если у вас в Днепре есть хороший врач, имеется в виду по поводу того лечения храпа там и всего остального, можно написать нам в личку.
посовітуйте нам в Дніпрі. В Дніпрі.
Це в Дніпрі. Соответственно, конечно, в Дніпрі. Вот, так що, в принципі, це все. Спасибо, що були з нами. Спасибо, що подивилися нашу розпаковочку до кінця. Підписуйтесь на наш канал. Ми дуже будемо раді вас бачити тут. Так що всім bye-bye. Люблю, цілую вам. Пока, пока, пока.
Пока-пока.